З теплотою не згадую ні партії, ні колхоза. Найтепліші спогади про Мошка і воза. Все село з його приїздом наче оживало. Найжаданішим в селі був той дід МІНЯЙЛО. «Міняю, міняю, міняю!» — кричав Мошко старий на возі. «Міняю, міняю, міняю!» — торохтів битий віз по дорозі. І збігались до нього всі, жовтороті і пишногруді, як на праздник в хустках бабусі, одним словом, совєтські люди. Ото перший був в мому житті гандлершоп, чи вірніш міняй-маркет. Всі ганчірки на обійсті в оберемок і вйо, на бартер. А в ганчірника скриня ларець. В ній добірний лежить дефіцит. Синька, перець горошком, звіздець, голки, шпильки, стрічок оксамит. А хто мав в собі бізнес-жилку, накопичував статки потрохи. Через кульки. І в сраці шилко, рік шукала ще мама доху. От хтось каже, союз розвалили. Та кому він до сраки здався? Вся причина, що Мошко вмер. Через те й союз розпався.